Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами прочитаємо 52 зачало Євангелія від Марка. Одного разу приходить Ісус до Єрусалима. І коли Він ходив у храмі, підходять до Нього первосвященники та книжники і старійшини і кажуть Йому: «Якою владою ти це робиш, і хто дав тобі цю владу, щоб це робити?» Ісус же сказав їм у відповідь: «Запитаю вас і я про одне, і відповідайте мені, і скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове з неба було чи від людей? Відповідайте мені». І міркували між собою, кажучи: «Якщо скажемо з неба, то він скаже: чому ж ви не повірили йому? Але якщо скажемо від людей, боялись народу, бо всі вважали, що Іоанн воістину був пророк. І відповідаючи, кажуть Ісусові: «Не знаємо». І Ісус, відповідаючи, каже їм: «І я не скажу вам, якою владою це роблю».